Продовження.
Нарешті вони рушили у подорож, поклавши їжу в дві великі сумки. Спершу пішли по Тіммі. Він сидів на прив'язку на задньому дворі у хлопця-рибалки, який теж знаходився там, і усміхнувся Джорджі. «Доброго ранку, панночко Джорджо», – сказав він. Дітям незвично було таке чути звертання «панночка». Тім гавкав без угаву, чекаючи на вас. Здається, він знав, що ви сьогодні зайдете по нього. Напевне, знав, відповіла Джорджа, відв'язуючи собаку. Тім ніби ошалів, крутився навколо дітей, опустивши хвоста і прищуливши вуха. Якби він був хортом, то вигравав би всі перегони, зауважив Джуліан із захватом. Здійняв таку куряву, що й самого не видно. Агов, Тіме, ходи сюди, привітайся. Тім підстрибнув і лизнув Джуліана в ліве вухо, не припиняючи крутнечу. Потім нарешті заспокоївся і біг біля Джорджі, коли діти пішли до пляжу. Зараз Тімі час від часу лизав голі ноги своєї хазяйки, а вона з ніжністю смикала його за вухо. Діти посідали у човен, і Джорджа відштовхнула його від берега. Хлопець-рибалка помахав їм рукою. «Дивіться, не баріться там!» – гукнув він навздогін. «Заноситься на потужний шторм». «Знаю!» – прокричала Джорджа у відповідь. «Постараємось повернутися до нього. Він іще далеко». Увесь час до острова Джорджа веслувала сама. Тімі стояв то на носі, то на кормі човна і гавкав, коли хвилі з ревінням кидалися на нього. Діти дивилися, як наближався острів. Нині він вабив їх іще більше, ніж напередодні. «Джорджо, де ти збираєшся причалити?» – запитав Джуліан. «Збагнути не можу, як ти обминаєш ці жахливі рифи? Я увесь час побоююсь, що ми наскочимо на один з них. Я збираюся причалити в маленькій бухті, про яку вже розповідала вам», – відповіла Джорджа. «Там лише один прохід, але я добре його знаю».
Дівчинка уміло оминала рифи, і несподівано за сланцевим рифом діти побачили бухту, про яку вона говорила. Вона була схожа на природну маленьку гавань, де спокійні хвилі набігали на піщаний пляж, захищений двома високими скелями. Човен проплив протокою і припинив хитатися. Вода була, як скло, без брижів. «Дивіться, яка краса!» – сказав Джуліан у захваті, і очі його засяяли. Джорджа поглянула на нього, і її очі теж засяяли, як морська гладінь. Уперше в житті вона привезла когось на свій дорогоцінний острів. І їй було приємно. Вони висадилися на гладкий жовтий пісок. «Нарешті ми на острові!» – вигукнула Ен і пішла вистрибом. Тімі приєднався до неї і так само шалів. Джорджа підтягнула човен подалі на берег. «Навіщо так далеко?» – поцікавився Джуліан, допомагаючи їй. Приплив майже закінчився, навряд чи він ще буде вищий. «Я казала вам, що, схоже, наближається шторм», – пояснила Джорджа. «Коли він почнеться, хвилі легко здолають протоку. А ми ж не хочемо втратити човна, еге ж?» «Ходімо, оглянемо острів, ходімо, оглянемо острів», – заохочувала всіх Ен, діставшись вершини затоки і почавши дертися на скелю. «Ідіть же сюди!» Усі пішли до неї. Місцина і справді була дивовижною. Скрізь були кролики. Вони потікали, побачивши дітей, але в нірки не ховалися. «Вони зовсім ручні», – здивувався Джуліан. «Окрім мене, тут ніхто не буває», – відповіла Джорджа. «А я їх не лякаю. Тіме, Тіме, якщо полюватимеш на кроликів, я розсерджуся». Тім глипнув на Джорджу великими сумними очима. У нього з Джорджею в усьому була згода, окрім питання кроликів. Для Тіма кролики існували лише для того, щоб на них полювати. Пес не міг втямити, чому Джорджа проти.
Але він стримався й урочисто дріботів поряд з дітьми, тужливо поглядаючи на стрибаючих кроликів. Гадаю, вони ладні їсти в мене з рук, сказав Джуліан. Але Джорджа заперечно похитала головою. Ні, зауважила вона, я намагалася їх годувати. Вони не брали нічого. Подивіться на отих кроленят. Еге ж, вони гарненькі. Гав! Гавкнув Тімі, погоджуючись з нею, і зробив кілька кроків до них. Джорджа тихенько гарикнула. Тімі, опустивши хвіст, поплентався назад. Оно замок, оголосив Джуліан. Оглянемо його, дуже кортить. А вже ж, погодилася Джорджа. Дивіться, ось тут був вхід попід величезною зруйнованою аркою. Діти видивлялися на дорогу попід величезною напівзруйнованою аркою. Далі виднілися залишки кам'яних сходів, що вели всередину замку. Довкола замку були міцні мури з двома вежами, розповідала Джорджа. Як бачите, одна вежа вже майже доруйнувалася, а друга ще нічого. Щороку в ній влаштовуються галки. Вони наносили туди гори галузочок. Коли діти наблизилися до вцілілої вежі, над ними почали кружляти галич з гучним карканням. Тімі підстрибнув, марно намагаючись схопити хоча б одну галку, а вони ніби глузували з нього. А тут головна частина замку, пояснила Джорджа, коли вони увійшли гуртом через зруйнований портал у нібито великий двір із кам'яною підлогою, порослою травою й будяками. Тут жили люди. Оно там були кімнати. Дивіться, ось одна майже ціла. Увійдіть через ці маленькі двері і роздивіться. Діти протовпилися всередину і опинилися в темній кімнаті з кам'яними стінами і кам'яною стелею та окремим місцем для каміна. Світло потрапляло до кімнати крізь дві щілиноподібних вікна. Виглядала кімната дуже незвично і таємничо. Шкода, що все зруйнувалося, сказав Джуліан, виходячи назовні. Тільки це приміщення і вціліло. Там є ще кілька приміщень, але в них то даху немає, стіни бракує. Жити можна тільки в цій.
А другий поверх в замку був, Джорджо? Звичайно. Але східців, які вели туди, вже немає. Дивися, оно, частина кімнати на горі, біля вежі галок. Туди не дістатися. Я спробувала. Я трохи в'язи собі не скрутила. Каміння вивалюється з-під ніг. А підземелля тут було? Поцікавився Дік. Не знаю, відповіла Джорджа. Напевне, було. Але зараз годі щось знайти, бо все позаростало. Справді, все позаростало. Де-не-де росли кущі ожини, а по кутках виднілися кущі дроку. По всіх усюдах буявіла трава, по щілинах і розколинах рясніла армерія з рожевими віночками. Краса нечувана, заявила Ен. Мені страшенно тут подобається. Ти правда так думаєш? Запитала вдоволена Джорджа. Я така рада. Дивіться, ми зараз на іншому боці острова з виглядом на море. Бачите великих дивних птахів на скелях? Діти придивилися і помітили скелі, що стирчали з води, на яких у дивних позах сиділи великі, чорні, з блискучим пір'ям птахи. Це баклани, пояснила Джорджа. Вони собі на обід наловили багато риби і ото сидять і перетравлюють. Гей, вони відлітають. Чому б це? Незабаром вона зрозуміла. З південного заходу раптом долинуло зловісне громування. Грім! Вигукнула Джорджа. Починається шторм. Він зближується раніше, ніж я думала.
Продовження буде.